Привіт, футбольні фанати! У світі футболу, де майстерність, пристрасть та талант сплітаються воєдино, є одна мета, що стоїть над усім – це перемога. А перемога найчастіше вимірюється трофеями. Сьогодні ми зануримося в історію, щоб відзначити тих, хто підіймав їх над головою частіше за інших. Ми представляємо вам топ-10 футболістів, які вигравали найбільше трофеїв у своїй кар'єрі. Це справжні колекціонери золота, легенди, чиї імена назавжди вписані в літопис великих перемог. Приготуйтеся до неймовірної подорожі і не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки. Відкриває наш список неперевершений диригент півзахисту, легенда Барселони та збірної Іспанії Хаві Ернандес. За свою кар'єру він здобув 32 трофеї, включаючи 8 титулів Ла Ліги, 4 Ліги Чемпіонів, 2 чемпіонати Європи та чемпіонат світу. Його бачення поля, точність пасів та інтелект зробили його ключовим гравцем однієї з найвеличніших команд в історії футболу. На дев'ятому місці справжній кочівник та харизматична особистість Златан Ібрагімовіч. Він вигравав чемпіонат Нідерландів, Італії, Іспанії, Франції та навіть грав в Англії. Златану підкорилися 34 трофеї. Його неймовірні голи, акробатичні удари та самовпевненість назавжди запам'яталися фанатам по всьому світу. На восьмій позиції ще одна ікона Барселони та збірної Іспанії Серхіо Бускетс. Цей опорний півзахисник є справжнім майстром гри в пас та позиційної боротьби. 35 трофеїв, серед яких 9 титулів Ла Ліги, 3 Ліги Чемпіонів, Чемпіонат світу та Європи. Це вражаючий результат для гравця, який завжди залишився в тіні зірок, але був незамінним. Сьоме місце займає жива легенда, один з найкращих бомбардирів в історії футболу Кріштіану Роналду з 35 трофеями, здобутими за Манчестер Юнайтед, Реал, Ювентус та збірну Португалії, включаючи Євро 2016 та 5 ліг чемпіонів. Кріштіану продовжує дивувати світ своєю неймовірною працездатністю та гольовим чуттям, навіть у поважному віці. На шостій сходинці центральний захисник, який також більшу частину своєї кар'єри провів у Барселоні – Жерар Піке. Його 35 трофеїв, включно з чемпіонатом світу та Європи, а також численними титулами Ла Ліги та Ліги Чемпіонів, свідчать про неймовірну роль у захисті та здатності починати атаки. Справжній лідер.
У п'ятірці найкращих ми зустрічаємо легендарного португальського воротаря Віктора Баю. Більшу частину кар'єри він провів у Порту, також грав за Барселону. Байя виграв 36 трофеїв, серед яких Ліга Чемпіонів, Кубок УЄФА та численні чемпіонати Португалії та Іспанії. Це доводить, що не лише польові гравці можуть бути колекціонерами трофеїв.
I'll give up everything if I could see my dream.
На четвертому місці вірний син Манчестер Юнайтед Раян Гігз. Усі свої 36 трофеїв він здобув з одним клубом, що є унікальним досягненням. 13 титулів Прем'єр-ліги, 2 Ліги Чемпіонів. Гігз є прикладом відданості та довголіття на найвищому рівні.
I'll give up everything if I could see my dream.
Бронзу нашого рейтингу забирає бразильський лівий захисник Максвелл. Можливо, його ім'я не таке гучне, як у деяких інших, але 37 трофеїв, здобутих з Аяксом, Інтером, Барселоною та ПСЖ, роблять його одним з найуспішніших гравців в історії. Він був ключовим гравцем у кожному клубі, де грав, і це вражає.
I'll give up everything if I could see my dream.
Друге місце дістається чарівнику півзахисту, автору золотого голу у фіналі чемпіонату світу Андреасу Іньєсті. Його 37 трофеїв, здобуті з Барселоною, збірною Іспанії та японським Віссел Кобе, включають 9 титулів Ла Ліги, 4 Ліги Чемпіонів, 2 чемпіонати Європи та, звісно, чемпіонат світу. Його елегантність, дриблінг та розуміння гри – це справжнє мистецтво.
I'll give up everything if I could see my dream.
І ось він, лідер нашого списку, людина, чиє ім'я говорить саме за себе. На першому місці з неймовірними 44 трофеями Ліонель Мессі. Легенда Барселони, тепер гравець Інтер Майамі, чемпіон світу зі збірною Аргентини, Ла Ліга, Ліга Чемпіонів, Кубок Америки, нарешті довгоочікуваний чемпіонат світу. Його кар'єра є справжнім визначенням успіху. Він є абсолютним рекордсменом за кількістю завойованих трофеїв у футболі. Ось такий наш список великих чемпіонів. Це були 10 футболістів, які підіймали над головою найбільше трофеїв у своїй блискучій кар'єрі. Кожен з них – це приклад не лише неймовірного таланту, але й праці, цілеспрямованості та командного духу. А хто з цього списку ваш улюблений гравець? Можливо, ми когось пропустили або ви не згодні з нашим рейтингом. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Дякуємо, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До зустрічі в наступному відео.